Бог є з нами не тільки в радості, Він є Богом не тільки чудес. Він є з нами, коли у печалі ми, коли промінь надії щез. Він є з нами, коли ми плачемо, коли горе наповнить вщерть. Ми для нього багато значимо, задля нас Він пішов на смерть. Не покинув Він нас із тривогами, не залишив Він нас у вогні. Він ішов усіма дорогами, по яких теж ходили ми. Ти сльозами вмивався гіркими, коли душу наповнив біль, а він брав і руками сильними підіймав і зміцнить хотів. Він, як батько, як пастир люблячий, ніжно рани усі зціляв. І він бачить, який ти змучений, як в знемозі ти майже впав. Він підтримує у печалях нас, хоч так часто не бачимо ми, і в найтяжчий, і темний, і страшний час він дасть сили вперед іти. Не забудь, що в житті щоденному дуже часто ти матимеш біль, але навіть в найбільшу темряву буде поряд Спаситель твій. Він Творець. Він так часто милує, Він дає так багато сил, і нам потрібно це бачити вірою і не забути чудових слів, які Він залишив у Писанні для всіх тих, хто пішов за ним. Ось я з вами до днів останніх і до закінчення всіх віків. Тож у серці ви майте віру в те, що Бог з нами поруч є, і Він буде давати силу, на руках своїх понесе. Не забудьмо любов Христову серед темних і світлих днів. З нами Бог, з нами сила Господа від сьогодні на віки віків. Амінь.